Слава Україні! Парламент заблоковано. Причин блокування кілька. Як на мене, дуже важливою причиною є те, що вчора Рибак кілька разів обіцяв поставити на голосування сьогодні питання про денонсацію угод з Кіпром про офшорні зони. Але він всіх обдурив і поставив це на голосування вчора ввечері, коли вже нікого в парламентській залі не було, оскільки люди розійшлись готуватися до комітетських засідань і комітетських слухань. Але головна причина блокувань – це те, що президент всупереч Конституції не прийшов в парламент зачитувати своє звернення до парламента, свій звіт про діяльність і так далі, і так далі. Дивовижна історія. Президент вимагав гарантій, щоб його там прийняли. Дивно, коли президент, який є гарантом, вимагає в когось гарантій. Зрештою, він повинен нам гарантувати дотримання Конституції, яку він не дотримується. Сподіваюсь, що переконають президента прийти в парламент і висловити свої думки, для того, щоб ми їх проаналізували, вкотре зрозуміли, такий президент нам не потрібен.